Давно не була в парку. Дивіться, як уже виріс очерет і позакривав вид на канали. Такі он високі. Тут травичку постригли. А очерет не стрижуть, бо будуть пізніше стригти такими спеціальними машинами, які стрижуть на схилах. Якщо побачу, я вам покажу, познімаю. Відвела Ніка на реабілітацію. У нас вже така жара. Їду в парк. На душі тривога. Це все, що робиться в Україні. Просто немає слів. І якось хочеться допомогти. І як це зробити? Отут такий холодочок приїхала. Це пам'ятник всім загиблим в Другій світовій війні і всім загиблим в інших війнах. Недавно ми сюди покладали квіти. Була річниця визволення. Отакі тут дерева, тут холодочок, тут гарно. У нас наближається жара, 30 градусів буде завтра, а нам треба йти на юбілей. От, і не знаю, <laughs> прям, як це витримати. Тут дуже важко жара переноситься. Але я не про це. Я хочу продовжити тему, що робиться в Україні і чим допомогти. Вряд чи дивився мене Херсон і Херсонська область, тим більше окуповані території, тому що я спілкуюся зі своїм кумом, і там немає інтернету, там десь люди виходять, ловлять цей інтернет, дуже складно з цим. Але, може, люди повиїжджали, які змогли виїхати з окупованих територій. Я знаю, багато людей в Одесі і в Київ приїжджають. От, то що я хочу сказати про Нідерланди. Наскільки я знаю, Нідерланди ще приймають біженців. Якщо хтось вирішить, то ви можете приїхати. Нещодавно мені одна підписниця писала, що вона збирається їхати і деякі питання задавала, то я знаю, що Нідерланди ще приймають. Ви, якщо таке рішення приймете, то можете приїхати і в Нідерланди також. Не знаю ще, які країни приймають. Потім, хто евакуювався до Києва, от ми з Києва, ми живемо в Києві, і теж в групах у Фейсбуці дуже багато є повідомлень, де Люди пишуть, куди можна приносити якісь речі, якусь допомогу. Це, наприклад, на Оболоні в Дрімтауні 2. Можна туди приносити речі, і, звісно, що люди постраждалі можуть туди приходити і брати речі, які їм потрібні. О, так що така от у мене інформація, не знаю, може вона комусь пригодиться, може не пригодиться, але багато інформації не буває. Тому, будь ласка, хто буде дивитися, поширюйте моє відео, щоб більше людей могли знати про такі можливості, які є для постраждалих. А ми співчуваємо, і душа болить, серце розривається. Чому страдають невинні люди?